У четвер ми відсвяткували День подяки. І я надіюся і думаю, що кожен з нас, він думав про своє життя, про що я, я можу подякувати, за що є мені дякувати, кому дякувати. І ми мали десь такий reflection, думали про те, чому я можу вдячний бути. І таке навіть відео показували, і багато хто дякував з молодих за батьків. Ми дякували за багато інших речей і благословень, які ми маємо в цьому житті. І, можливо, хтось, знаєте, виражав цю подяку в словах, можливо, хтось виражав її в подяці, в молитві до Бога, а хтось, він ділився тими благословеннями, які мав з іншим. Тобто подумали ми, як ми можемо, получивши благословіння, з кимось іншим їх поділитися, подзвонити, спитати, як справи, підтримати, підбадьорити, за когось помолитись. І продовжуючи цю тему, я би хотів задати вам таке питання і собі. Що якщо б сьогодні ми проснулись, маючи тільки те, за що подякували вчора? Що якщо б, проснувшись сьогодні, ми мали тільки те, за що ми подякували вчора? Знаєте, добре питання для нас подумати, що часто ми забуваємо дякувати за дуже-дуже багато речей і приймаємо ці речі як просто належне. Ми їх приймаємо, бо вони так є, знаєте, і, і забуваємо про них подякувати. Ми про це чуть-чуть говорили вже. Прості речі, як достатність їди в цій країні, достатність чистої води, достатність теплої хати чи криші над головою, достатність теплого одягу, достатність пального доїхати до місця роботи, чи достатність того, що ми маємо транспорт, достатність речей, які так багато ми маємо. Брати і сестри, і наше серце, воно часто стає скупе на подяку. І дуже часто ми зустрічаємо в Слові Божому прості ці речі, коли люди Божі, вони звертаються до свого серця і кажуть: серце моє, серце, ти мусиш трошки вийти зі стану свого сплячого стану. І апостол Павло каже: сплячий, вставай! Сплячий, вставай, хватить тобі спати, хватить тобі, знаєте, жити в такому спокійному сні, коли твоє серце не радіє, не дякує. І він дуже часто, ми зустрічаємо і в псалмах, коли люди Божі вчать своє серце. Не наоборот, знаєте, людина віруюча, вона не живе згідно з того, як її серце веде. А вона вчить своє серце іти і бути вдячним Богу. Написано, пам'ятаєте слова, Христос каже, де скарб твій, там буде серце. Не серце йде впереді, А йде скарб впереді, і потім йде серце за ним. Знаєте, достатність того, що ми маємо. І я би хотів звернути сьогодні ще одну на таку достатність, яку ми маємо і за яку ми повинні бути вдячні нашому Господу. І це достатність Ісуса Христа для нашого життя. Він достатній для мого життя. Ми читаємо в Слові Божому такі, такі слова. перше Івана, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life. Ісуса Христа достатньо для життя. Про яке життя говорить Іван у цьому тексті? Про яке, брати і сестри, життя говорить Іван у цьому тексті? Сьогодні багато ж людей живуть. Ну ж мають життя, ходять, рухаються, ноги, руки, здоров'я, життя, робота. Але Іван дуже чітко говорить, якщо ти не маєш сина, ти не маєш життя. Він, напевно, не говорить про фізичне життя в даному тексті. Він говорить про щось надзвичайно більше оцим словом, яке описує Писання, і Бог описує життя. Знаєте, є такі поняття, ви, напевно, чули, як зомбі, да? Є таке навіть слово зомбі. Що це означає? Ну, це таке поняття, що ніби є людина, але життя вона справжнього вона не має. Ходячий мертвець. Ходячий мертвець. І знаєте, і е, я би сказав, що це слово, яке Іван вживає тут, життя, воно якраз відображає те, що фізичне життя без Бога, воно уподібнюється цьому зомбі, який не має змісту в житті. Він просто щось ніби, ніби робить. Ну, такого навіть нема поняття, да? Нема, ну, в реальності такого, так, такої речі. І в духовному житті, коли Іван дивиться на всіх людей, і Слово Боже дає таку характеристику. Маєш сина, маєш настояще життя. Не маєш сина, ти життя не маєш. Він говорить про що? Знаєте, багато людей сьогодні не визнають Ісуса Христа, ігнорують Його жертву і інколи навіть зневажають Його, Його жертву, зневажають Його як особистість, произносять Його, говорять Його ім'я, надаремно призивають ім'я. І особливо в цій країні, в якій ми живемо, ім'я Боже призивається надаремно дуже часто, і навіть інколи ми можемо це почути де? Між нами, брати і сестри. В церкві, в молоді, в чатах, знаєте, і живучи в культурі, ми маємо подумати над цим питанням, Ісус Христос, Син Божий, Його ім'я написано, воно є above all names. Ми навіть співаємо цю пісню. Його ім'я найвище за все. І воно святе ім'я. І ми повинні вчитися, знаєте, своє серце наставляти серце до ім'я Ісуса Христа. Ти відносишся не до як простого імені. Ти відносишся до Нього особливо. Ти Його святиш. Послухайте, він говорить, Іван не говорить тут про, жит... про фізичне життя, я думаю, що ми це розуміємо. Але Іван говорить про те, що ті, хто має сина, вони мають вічне життя. Ісуса Христа достатньо для того, щоб кожен з нас отримав прощення повне. Отримав прощення всіх гріхів. Його жертви достатньо для нашого прощення. Його жертви достатньо Він придбав на хресті для кожного віруючого вічне життя, вічну радість, вічне оправдання, вічне щастя, вічна святість. Його крові достатньо для повного прощення. І послухайте, його жертва, вона була повністю прийнята. Він воскрес з мертвих, і Батько прийняв його жертву повністю, дарувавши тим, хто повірить в нього, вічне оправдання. Іван говорить далі, продовжується в тринадцятому вірші такі слова, послухайте уважно. «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали». Що, щоб ви знали? Що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте життя. Послухайте, Іван вживає тут слово дуже цікаве. В теперішньому часі він не каже, ви будете мати життя колись. Ви не просто, знаєте, будете мати життя, ну, будьте хорошими християнами такими, щоб у вас все було добре, будете мати життя. Знаєте, залежить це багато від того, чи ви, чи які ви, от як ви християнське життя своє ведете. Послухайте, він дає впевненість в тому, що людина, яка вірує в Ісуса Христа, вона має життя. І, звичайно, що плід її, оце життя, яке воно в нас є, коли народжується дитина, знаєте, вона, коли народжується, їй не треба говорити, слухай, дитина, тобі, можливо, треба вже поїсти. Вона кричить, якщо їй не дати їсти. Чому? Вона має життя. Вона має оце фізичне життя, яке народжується. Вона хоче їсти, вона хоче, знаєте, жити, і вона буде рости. Чому? Має життя. Ісуса Христа достатньо, брати і сестри, для впевненості в того, що ми маємо життя. Сьогодні багато а, і навіть християнських течій, вони говорять, ти маєш життя вічне? Ну, я, каже, не знаю, як собі заслужу, маю чи не маю. Ви знаєте, коли б ми собі могли заслужити вічне життя, на що би Христу приходити було?
Але Він говорить про те, що ми маємо Його в теперішньому часі, і Його достатньо для нашого вічного життя. Ісус не тільки достатній для нашого вічного життя, прощення Його повне, надія Його надійна, така, знаєте, сильна, має фундамент Його смерті. Але дванадцятий вірш говорить, хто не має сина, той не має життя. Без нього взагалі нема життя. Якщо людина вмирає без Ісуса, не довірившись Його жертві, така людина не буде мати життя. Але що Біблія називає вічна погибель її чекає. Послухайте, людина буде існувати. Ми можемо це назвати словом існування, але ми не можемо це назвати словом життя. Сама Біблія це не називає життям. Така людина буде існувати вічно, вона буде вічно далеко від Бога, вона буде вічно в одиночестві, в темряві. Оце називається стан. Там не буде, знаєте, фану, як багато людей описує, що без Бога ми будемо там собі в аду якийсь мати фан. Там буде муки, розлука, нічого доброго, ніякої радості і ніякого фану. Христос, без Христа нема життя. Тому що все добре, що ми маємо, ми маємо від Нього. Не знаю, як ви, але якщо ви сьогодні, знаєте, встали не з тої ноги, і день не пішов, як вам хотілося, і у вас все одно, знаєте, не, щось не то, не, щось не, не то получилося. Послухайте, дорогі брати і сестри, в нас все одно є причина для радості. Ми сьогодні не в пеклі, бо ми маємо Ісуса Христа і ми маємо життя. І це радість для нас. І ми можемо подякувати: Господи, ми маємо Тебе і ми маємо життя. Якщо у вас погано справи на роботі, з документами чи у школі, якщо у вас не вийшло у відносинах, чи зрадили близькі люди, нам все одно є причина для того, щоб дякувати. Ми сьогодні не в аду, де без Христа будуть всі. Нам є причина подякувати за вічне життя. Ми не в пеклі, де муки, де нема надії і куди гріхи людини тянуть її. Якщо у нас проблеми з оплатою оренди, чи з роботою, чи зі здоров'ям, Ісус придбав для нас вічне життя. І у нас є надія бути там, де нема плачу, горя, смерті. То чому? Тому що Ісуса достатньо. Знаєте, для кожного з нас не треба дуже великий мати інтелект. Не потрібно мати а, здоров'я ідеальне, чи взагалі здоров'я мати. Не потрібна якась, знаєте, добра робота, чи сім'я, чи, чи ще щось друге, щоб отримати оцей дар Божий, вічне життя Ісуса Христа достатньо.
Нам не потрібні суперспосібності, супердуховність, мови, яких багато, знаєте, людей шукає в цьому світі, щось отримати, крім Христа. Люди шукають щось, окрім Христа. Писання говорить, Ісуса Христа достатньо. Хто має Сина, той має життя. Нам не потрібні, знаєте, знання якихось таємниць. Ісуса достатньо. Розбійник, який був розп'ятий з Ісусом, сказав йому: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. В цього чоловіка вже не було надії. Ось він висить, в нього нема, знаєте, списку, який можна відмітити. Оце робив, оце зробив, на зібранні ходив, все це розумів, добро стільки то наробив. В нього нічого не було, але в нього було одне. Біля нього був Христос, до якого він міг звернутися і сказати: Господи, згадай мене. І Ісус Христос скаже до нього: сьогодні будеш зі мною в раю. Розбійник, який не мав надії на життя, отримав більше, ніж він коли-небудь міг би помріяти. З усім інтелектом, роботою, знаєте, і всіма багатствами цього світу людина, звернувшись до Христа, отримала вічне життя. Брати і сестри, питання сьогодні я хотів би задати для всіх нас. Чи достатньо Господа Ісуса Христа у твоєму житті? Чи достатньо Господа Ісуса Христа, щоб мати повноцінне християнське життя, де радість, вона б'є ключем, де надія на вічність, вона є тверда і міцна, де, знаєте, не потрібно звертання до різних, як сьогодні люди звертаються, ну, до Бога мені прийти важко, мені треба, можливо, до якогось святого звернутися, там, знаєте, ну, вони там заслужили, можливо, щось більше, і там вони моляться до святого, він такий добренький, знаєте, цей святий. Я собі думаю, Господи, невже людина не, не, реально не розуміє, ну, Писання про те, що, пам'ятаєте, милість Божа, вона до, вона вища за хмари, його милосердя вище за небо, а людське милосердя, брати і сестри, воно велике? Та якби знав мене той святий так добре, як мене Бог знає, я думаю, що він би, знаєте, сказав: Боже, взагалі не відповідай на його молитву. Це, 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 це ужас, що, що це за людина така, да? Що він думає інколи? Що він робить? Послухайте уважно, в нас є Бог, милосердя якого надзвичайно велике. І воно нам дане через кого? Через Господа Ісуса Христа. Його достатньо. Через нього ми отримуємо батька, Бога як батька, ми до нього звертаємося, і ми маємо, брати і сестри, більше, ніж все, що ми можемо мати на землі. І псалмоспівець так і каже: Боже, що мені на землі без Тебе?
Що мені, що мені взагалі багатство, здоров'я, інтелект і все решта, що мені воно дає без тебе? І Христос так і говорить, каже, знаєте, що людині з того, що вона здобуде всі скарби землі і здобуде все, але душу свою занапастить. Що дасть людина у викуп за душу свою? Нічого не зможеш дати. Але Ісуса Христа достатньо, брати і сестри. І нехай наше серце сьогодні, думаючи про своє життя, можливо, про свої недоліки, подивиться на Голгофу і разом з Іваном, дивлячись на Агнця Божого, скаже ці слова: хто має сина, той має життя. Йому слава, помолимося, подякуємо. Амінь.